Ось ми підходимо ближче. Бачите, вон каналізаційна насосна стоїть. А ось іде витік каналізації. Подивіться, от з одної сторони ми стоїмо. Бачите, дивіться, на якій висоті іде витік каналізації. З тої сторони це не ґрунтові води. Подивіться, які канави там, яри набагато нижче, десь на, щоб не збрехати, мабуть, на метра півтора нижче, де йде оцей витік каналізації. От подивіться, що тут робиться. Вон, бачите, от, якщо взяти, от подивіться, тут вишина, і вон де ґрунтова вода. А тут іде витік каналізаційних стоків. Подивіться, що робиться. Бачите? Дивіться, яка краса тече. А все очищається. Гроші то ви платите за каналізацію. Так, а воно скидається відкритим способом, без очистки, скидається на природу. Ой, Боже, який запах тут, стійкий запах каналізації. Подивіться, що робиться. Бачите? Дивіться, яке гарне тече. А, і потім ця вся гадость попадає в Південний Буг. І ви копаєтесь там, в Південному Бузі, на водосховищі. Це район Дальні Гречани. Бачите? Все хорошо. Чистимо там нижче, біля Трудової, розчищаємо біля Спорт-Сіті. А тут скидається в русло неочищена вода. От, бачите, яка вода тече? Скільки вона за сутки, скільки вона за добу натече води цієї, бачите? Там запах стоїть невиносимий каналізаційних стоків. Отаке от.